Сьогодні Україна – могутня автомобільна країна з багатомільйонним парком різноманітних типів вантажних, легкових автомобілів та автобусів. Для того, щоб величезний парк автомобілів був справним та ефективно працював, потрібні працівники, котрі слідкують за станом автомобілів, усувають недоліки. Цим займаються слюсари з ремонту колісних транспортних засобів, і потреба в них постійно збільшується. Набуті професійні знання можна реалізувати в інших професіях. Продовжити своє навчання можна в машинобудівному технікумі і на механіко-машинобудівних факультетах інших вузів. Боротьба за впровадження в життя автомобілів, утримання їх у належному технічному стані, безпека водіїв та пасажирів, надійність експлуатації – у всьому цьому велика роль належить слюсарю з ремонту колісно-транспортних та інших засобів, провідної особи в технічній службі автотранспортних підприємств. Щоб автомашина запрацювала, її потрібно зібрати, налагодити, відрегулювати і випробувати у процесі експлуатації, обслуговувати і ремонтувати. Все це справа слюсара. І чим складніша машина, тим вища класифікація слюсара. Це одна з важливих професій, тому що які б ви не були досконалими інструментами, завжди буде потрібна людина з розумними руками. Внаслідок збільшення з року в рік кількості різноманітних автомобілів, ускладнення виробництва автомобілебудування і автосервісу необхідні висококваліфіковані кадри. Тому потреба у спеціалістах з ремонту автомобілів буде постійною. І, оволодівши цією професією, можна легко працевлаштуватися в різних автопідприємствах, фірмах автосервісу, автокомбінатах, автопарках, навіть відкрити власну справу. Професія автослюсара вважається престижною. Робота слюсара з ремонту колісних транспортних засобів підійде фізично міцним молодим людям, терплячим, захопленими технічними конструюваннями, автотранспортом, кмітливим, схильним до творчості, винахідливості. Для виконання професійних обов'язків працівникові необхідна гострота та точність зорового, слухового і дотикового сприйняття, хороша координація рухів пальців і рук, стійка нервова система.